Чи потрібно запроваджувати військову адміністрацію в Одесі?
Я думаю, що потрібно. Ну, тому що у нас війна йде. Це перше. Друге, в цей час повинні воєнні теж в місті вони участвувати в цьому процесі, ну, в згуртуванні людей, оборонній системі, щоб не було цих крадіжок, не було, щоб була якась система, але все повинно бути, воєнні повинні бути. Я так вважаю.
Ми з Кривого Рогу, у нас є військова адміністрація, і ми дуже задоволені їхньою роботою. Ми це відчуваємо і в обороні, і в допомозі. Так що так.
А як саме відчуваєте в обороні і в допомозі?
Дуже добре працює ПВО. Оборонні системи, ті саме, споруди є навколо Кривого Рогу. От, а допомога гуманітарна від військової адміністрації всяким, ну як, всім верствам населення, від переселенців до зубожілих, пенсіонерів, інвалідів. Цим теж займається військова адміністрація.
Мабуть, так.
А чому?
Даже не могу так сказать. Честно говоря, у власти немножко идет дележка, да, вот как я по своим данным. Там получается частично администрация города — это отдельно, а военная администрация — это отдельно. Но так как у нас не все соблюдается, то если бы поменять руководителя администрации, может быть, да. А потому что как бы область находится в зоне боевых действий уже сейчас официально. И в любом случае, в любой момент может даже элементарно с Приднестровья начаться наступление какое-то. Но руководство надо поменять.
Думаю, что да.
А чому?
Ну, мне кажется, что будет больше порядка, больше правильных действий каких-то там. Ну, так.
Ні.
А чому ні?
Тому що є районні державні військові адміністрації, вони виконують свою функцію дуже добре. І обласна державна адміністрація теж дуже добре виконує свою роботу. Тому не потрібно.